Всім привіт, друзі! Сьогодні разом з вами на моїй кухні будемо готувати дуже просте, але незвичне печиво. Печиво в нас буде дуже цікаве. Всередині буде кисломолочний сир, начинка буде в печиві з кисломолочного сиру. Просто готується, буде дуже ароматне, тому що у нас там вершкове масло, без яйця готую його. Там у мене буде цедра апельсина, можна використовувати мандарин. Дуже просте та цікаве печиво. І виходить воно м'якеньке. Ви можете біле борошно замінити на вівсяне, буде також дуже смачно. І можна, звичайно ж, зробити безлактозним. Вершкове масло, кисломолочний сир замінити на безлактозні продукти. І буде набагато корисніше, особливо для тих людей, які не можуть споживати лактозу. Так, <laughs> розказала майже все, тому давайте приготуємо і побачимо, що ж у нас з вами вийде. Для тіста нам необхідно борошно, коричневий цукор, але ви можете використовувати і білий, м'яке вершкове масло, молоко. Тут в мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю, дрібка солі, сода та цедра апельсина. Можна використовувати мандарин. І для начинки тут в мене сир в брикеті кисломолочний, цукрова пудра та манка. Розпочнемо з начинки, так як у нас манка повинна трішки набухнути. Тут все просто. Додаю до кисломолочного сиру манку, додаю цукрову пудру, все розмішую і відставляю в сторінку. В миску я відправляю м'яке вершкове масло. Так, обов'язково масло повинно у вас бути м'яким. Сюди додаю цукор коричневий, додаю дрібку солі, додаю ваніль і все з вами будемо перемішувати, щоб масло розчинилося. Після того, як ви розтерли масло, додаємо сюди молоко, обов'язково кімнатної температури, і знову все розмішуємо. Дуже швидко, бачите, це печиво я буду готувати без додавання яйця. І знову все гарненько розмішаємо.
Ароматизуємо масло цедрою апельсина або ж мандарина. Знову все гарненько розмішуємо. До борошна я додаю соду і буду просіювати в тісто. І все, тісто в нас буде готово. І ось таке м'якесеньке тісто у нас з вами виходить. Бачите, дуже і дуже м'яке. Залишимо відпочити десь хвилин на 15 і будемо формувати печиво. Обов'язково накрийте харчовою плівкою, щоб воно у вас не завітрювалось. Формуємо тісто. Манка вже набухла і взяла зайву вологу, яка була в нас в кисломолочному сиру. І тепер можна вже все робити. Я беру з грецький горішок тіста, набираю. Можна трішки більше. Якщо ви хочете більше печиво, то набирайте більше тісто. І робимо ось такі невеличкі, наче млинчики, <laughs> можна так сказати. Сюди я набираю чайну ложечку кисломолочного сиру. Так, не більше, вистачить однієї, думаю, вистачить. Так? І тепер починаємо з вами збирати ось так края, краєчка, як на вареничок. Ось так, бачите, защіпнули краєчка. І тепер трішки зводимо все до центру наші края і робимо кульку. Зробили кульку, трішки приплюснули, буквально трішечки. І ось таке печиво, бачите, в нас з вами виходить. Дуже легко можна працювати з цим тістом, дуже-дуже воно еластичне. І викладаємо печиво на деко. В мене вийшло 15 штук. Духовка розігрівається на 180 градусів і випікати буду десь хвилин 15. Але ви дивіться самі, не перепечіть. У кожного духовка пече по-різному. Можливо, це 12 хвилин, можливо, більше, ніж 15 хвилин. Так, відправляємо та випікаємо. Печиво в мене випікалося 17 хвилин. І ось таке красиве воно в нас виходить. Враховуйте те, що печиво розтікається, тому подалі один від одного його викладайте. Даємо охолонути і спробуємо, що ж у нас вийшло. Так, і що ж я маю? В мене, як завжди, моя улюблена чорна кава та неймовірно смачне печиво. Ви знаєте, дуже часто навіть словами неможливо розказати, яке це печиво. Так, зараз все постараюся вам донести.
Воно в нас м'яке, головне його не перепечіть, тому що воно повинно бути м'якеньке. Таке знизу трішки хрустке та по краях і всередині м'якеньке. Прекрасно кисломолочний сир тримає свою форму, печиво неприторно солодке, ну дуже смачне. Я люблю, коли печиво м'яке, ну от просто обожнюю. Звичайно ж, дуже ароматне, тому що тут цедра, тут у нас ваніль. Масло я завжди беру 82,5%, тоді воно дуже-дуже ароматне виходить. Так, ну а зараз куштуємо. Ну це печиво. Хрустко, ніжно, ароматно. Я думаю, ви чуєте. Щось неймовірне. В мене на каналі безліч різного варіанту, різних рецептів печива. І кожного разу щось спечу, кажу, ну все, ну це саме найкраще. Значить, в цьому сезоні фаворит для мене саме це печиво м'яке з кисломолочним сиром. Так, зараз каву вип'ю трішки, без цукру. Боже, а що може бути смачніше? Я вам раджу і рекомендую приготувати це смачне та просте печиво. Ви ж бачили, раз, два, три, і в нас все готово. Тому печіть та смакуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм з друзями, готуйте, коментуйте. Від ваших коментарів залежать мої перегляди. Чим більше коментарів, тим більше людей бачать моє відео. Дуже вдячна тим людям, які постійно мені коментують мої рецепти. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну, ми побачимося і на моїй кухні знову будемо пити каву і будемо насолоджуватися чимось смачненьким. Побачимось!
I never really know what's going on.